Добрий ранок, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про осінь. Погляньте, будь ласка, на картинку. Чи є на малюнку дерева? Так, звісно, є. А яке листячко на них? Вірно, воно жовте. А яке небо на малюнку? Голубе чи похмуре сіре? Голубе, молодці. А що ви бачите на небі? Це хмаринки, молодці. А яка прийшла пора року до нас? Вірно, осінь. А восени стає на дворі холодніше, дні стають коротшими, і ясне сонечко світить рідше та опускається нижче. Прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик. Ясне сонце не гріє, холодок повива, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить. Лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Дітки, ще зовсім недавно було тепле літечко. Усе навколо було барвистим, та восени барви літа зникла. Але осінь несе в природу свою красу. Погляньте, як вона, мов майстерний художник, розфарбувала листячко. Було листя зеленим, а стало жовтим, коричневим, червоним. Тому осінь і називають чарівницею. А вам подобається різнобарвне осіннє листячко? Так. Молодці, малята. До нових зустрічей!
Это что за книга?